Так ми беремо, притрушуємо, да.
Що я делаю? Притрушуємо.
Коли е, почали вже перші звучати постріли в нас там на кордоні, бо е, двоє маленьких діток, я не могла з ними <laughs> залишатися там під обстрілом. Ну, не сподівалася зовсім, бо думаю, ну це ж для місцевих жителів, а я якби наче і місцева, і не місцева, і чи візьмуть мене сюди, і чи вийде, все завжди є сумніви, якщо щось починаєш на новому місці, особливо в новій місцевості серед нових людей. Розтягуємо якби тісто туди.
Спочатку ми розтягнули.
Ось тепер вниз, на всі боки.
А тут, бачите, я вам уже напортила.
Нічого, не воно щось натягнеться все. Називаю продукцію е, все ж таки пельмені Есбуда, вареники Есбуда. Ми е, все-таки прагнемо зберегти свій рецепт, свою марку, щоб це була е, Есбуда. Тісто розкатка, тісто міс, ось невеличкий також. Морозильна камера, ось подивіться, яка також придбана за допомогою коштів Червоного Хреста. Це був перший транш. Потім я побачила, що ще і другий, можливо, раз по, в цій програмі прийняти участь. Подала документи, і ось мені ще раз надали допомогу. Ось дивіться, який ще апарат ми придбали. Це такий апарат шокової заморозки, він називається. Тут ось шість рівнів. Він надає нам змогу швидко заморожувати продукцію, зберігати її максимально якісною, швидко виконувати замовлення, якщо у нас є клієнт, якому швидко треба. Дякуємо Червоному Хресту за допомогу <laughs> в нашому розвитку. Коли ти виїхав з дому, от я по собі кажу, дуже важко десь адаптуватись на новому місці. Якщо є допомога від певних організацій, звичайно, це надає крила для того, щоб творити і працювати надалі.